Щодня ти прокидаєшся, щодня перед тобою вибір – залишитись у зоні комфорту чи зробити крок вперед. Кожен день – це шанс, шанс змінити своє життя. Легко опустити руки, легко сказати собі «я не готовий». Але правда в тому, що страх – це не ворог, це сигнал. Сигнал, що ти рухаєшся у правильному напрямку. Успіх не приходить відразу, він приходить до тих, хто не боїться падати, до тих, хто вставатиме стільки разів, скільки знадобиться. Кожна маленька перемога – це крок до великої мрії, кожна помилка – урок, який робить тебе сильнішим. Сьогодні твій день. Не чекай понеділка, нового року чи правильного моменту. Твій момент зараз. Візьми відповідальність за своє життя. Почни прямо сьогодні, малими кроками, але вперед. І ти побачиш, як твоє життя зміниться назавжди. Не здавайся, твій час зараз.